Доброго дня, шановні учасники, батьки та гості. Ми раді вітати вас на другому кваліфікаційному турнірі до літнього чемпіонату з керування дронами серед дітей віком 7-16 років.
У цю суботу відбувся другий кваліфікаційний турнір до літнього чемпіонату з керування FPV-дронами серед дітей. Це був не просто видовищний захід, це частина великої ініціативи з підтримки та розвитку технологічних навичок у молодого покоління. Адже діти, які сьогодні впевнено керують дронами, це не просто учасники змагань, це майбутні інженери, науковці, IT-спеціалісти, пілоти, стартапери, дослідники, винахідники та лідери нової прогресивної України. Саме вони формуватимуть майбутнє нашої держави — сильне, сучасне та технологічно розвинене. Організаторами ігор мікродронів є школа дронів для дітей Free Sky Ukraine, яка щодня вкладає знання, натхнення та віру в потенціал нашої молоді. Ми щиро дякуємо нашим партнерам за довіру та підтримку. Разом ми створюємо можливості, що відкривають перед дітьми нові горизонти. Попереду ще два турніри, тож усі охочі мають шанс долучитися до цієї захопливої подорожі та потрапити до турнірної таблиці. Розвивайся, змагайся, перемагай! Разом до майбутнього України!